Хорошо так доїхали. Так швидко і не встигли навіть устати, навіть поспали. Добре. Зараз будемо чопати туди наверх, наверх, а потім вже пойдемо дивитись, де Тиса починається. Так, ось ми на місці. Наша машина стоїть. Поїхали. Душ. <laughs> Душ. А тут, мабуть, охороняють медведей.
Курив, підкурила. І воно так поверх одежки.
Ну.
Кажу, інструкцію питайте у хлопців, що продали вам, бо будете мати на пузі синяк до неї.
Ну. Мені берцетка раз на це вот натерла, теж так.
Даже й не буду питати. Де воно натерло?
Ну, не на пузі.
А, на пузі. Ну то добре.
Ну, не на пузі, я думаю.
Бачите, дівчата, дві білі полоски, не переживати, дві полоски нормально.
Так.
То фон. І на білому фоні синій.
Голуба.
Голубий, синій, ну кому як.
Це спеціально для синяків.
Ну, для голубих синій.
Так.
В лісі, кажуть, є медвідь. Але сказали не боятися, медвідь всіх не з'їсть. Максимум одного-двох. Поки інші будуть тікати. Цуценяточки! О, сніданок. О, яке все смачненьке у мами, да? Ой.
Ксюха.
О, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Глянь, які очі, вони колобочки.
О, привіт! Привіт! Тебе грустно тут, да, самому скучно, да? Те деточки тебе достают, да?
Давай.
Достают тебе деточки. Не дают тебе покоя, да, солнышко? Да. Ну что ж такое?
Идем с нами. Уходишь? Ты уходишь?
Все? Давай ти з ними будеш, поки вони маленькі. Потім виростуть, убігуть від тебе. Добре, сонечко? Добре. О, ти теж мені подобаєшся дуже.
Идем с нами. Идем, свободно.
Хороша собачка, добре. І цуценятки у тебе просто чудо, диви, які солоденькі.
Ого! Це дуже класно. Тут є де спати. Така зверху дим тягне. Туристи ще до тебе приїдуть і ще з тобою хтось розмовляє.
Ще маленька.
Ніхто не розмовляє. О, бусинка, нікого немає часу розмовляти з тобою, да? Да.
Обжор.
Скажи, да? Одинока собака з 5 дітьми.
Ти мовчина, знаєш, коврики.
Красунчик. Ой, маленький. Боже, чуть не наступила. А жирненький який, он даже не помітив. Додому, додому, додому. Все, пока, собачки. Дякуємо. Йду, кажу, якщо медведь не погризе нас, то може собаки покусають, то буде розвага. Але
Вона за нами, короче, все.
ну, ей скучно, походит трішки. Пятеро детей, я б тоже ушла куда-нибудь.
<laughs> Я тоже в гори бы свалила.
Да. <laughs> У меня один, я вон сбегаю время от времени, а пятеро, то меня б уже не нашли бы.
Собака, пошли з нами. На обратці вернешся.
<laughs> Ти до нас?
Твої діти молочка поп'ють.
Що? Та я не знаю. Та можна їм, мабуть, все завгодно. Просто їй грустно, да? Скучно трішки, да? Ну все, пока, пока, сонечко.
Кажуть, прийти від хати. Іду. Ну, щоб хлопці собі мали що готувати тут. І от у них є список, кому скільки мають віддати сиру. І якщо хороша полонина така з травою, хлопці за коротший період, допустимо, віддали весь сир, а ще є період, що вони в горах. І то є все їхнє.
Тоже собі їм як прибуток.
Теж собі, да. Запасаються своїм, ну плюс я думаю, що мають і багато своєї худоби тут.
Ну да.
Але є можливість ще й продати. І ще плюс.
Почалась складна частина. Ось такі живі каміння тут. Біжимо за Василем, поки погода гарна. Бо потім вже дощик почнеться, будемо тікати від дощу.
Ой, обережно, тут такий вузький лаз. Таке вузеньке все. І дуже круто. Тропа. Ледве йдемо. Точніше, стоїмо більше, ніж йдемо. Диви, як лється туман. Наздоганяє нас хмарка. Закриває від нас гори. І ось такими стежками, не дуже зручними, але живописними, ми вийшли. Ось. Ще трішки йти ось туди. Стежка ось там збирається на вершину. Боюсь мріяти, що то вже кінець. Бо, як завжди, піднімешся, а потім ще йти 3 годинки. Яка вона живописна. Ця тропа так повертає. І що там? І далі йдемо. Ну ось, що я казала. Колись то має початися тут друге дихання. Це краса.
Що там?
Дивіться, ісландський мох.
Щось вкусненьке?
Ні, ісландський мох.
О.
Природній антибіотик.
То
Дуже добре від кашля.
Ні, з дерев того не брати, бо то буде переверне.
Він гіркий. Дітям заварюють його в молоці, щоб не було гіркоти.
О,
А дорослим просто в воді. Природній антибіотик росте на хребтах у траві. Ісландський мох. Конфетки Ісла виготовляють з нього в аптеці. Ісла Мінт, Ісла Мос є такі.
Але в нього є
клас.
Ну і
Курити можна?
дівчинка з мордошляпом, може бруснички поїсти.
Не хочу. Я ледве йду.
Поняв. Поняв, ледве йду, ні.
Це ось наше облачко. Облачко по кругу. То ми так йшли. Отут стежка наша. Так, тут останній куточок складний. Ось такі камінчики. Зараз вже, мабуть, все. О, точно. Диви. Вау. Ще не все. Диви. Ще треба йти.
Все, повертаємось. Вже трішки відпочили. Треба йти назад. Вийшло сонечко. Прохолодно дуже, але не дуже холодно. Дуже-дуже гарно. Які тут облака. Ой, які. Ось наш шлях, стежка наша, як вона підняла нас сюди, так само вона нас буде вести до нашого дирдирчика. Коли підіймаєшся вгору, серце випригує, вискакує просто тяжко. Коли спуск йде, серце добре, але віднімаються ноги.
Сьогодні небо дивує. Просто UA-SKY. Вже починаємо бігти побистріше, трошки, бо гром, такий гром там над нами. Там то треба скоріше, щоб не накрила нас гроза.
Все, вже ми прийшли на місце. От наша машина. Десь нас чекають всі. А там гримить гроза. Ось вона туча. Чорненька висить. Ганяє нас по лісу. Бажає, щоб ми бігали швиденько. Ну, ми і бігаємо. А що робити? Знайшли ми тут тісу, звідки тече такий маленький басейн. Але всі річки починаються з маленького струмочку. Це дуже дивно. Дощик починає крапати. Потихесенько йдемо вже в машину. Вже все. Всі замучились трішки. Йдемо, сядемо і будемо там в машині ті їхати ще 1,5 часа до автобуса.